Є історії, які сяють, мов зірки, і водночас застерігають. Сьогодні ми розберемо одну з таких – поетичну притчу про красу, гординю та спокуту. Кажуть, вона прийшла до нас просто з неба.
Знаєте, усе тут починається з таємниці. І, звісно ж, з небесного світла. І це, ну, не просто казка. Легенда говорить, що ця історія народилася буквально разом зі світлом далекої зорі. І вона ніби вічне нагадування, що найглибші істини, вони ж часто ховаються саме в темряві.
Ну що ж, давайте починати. Наша історія, так би мовити, перший розділ – народження зірки. Уявімо собі холодну-холодну сніжну ніч. Саме там ми станемо свідками чогось дивовижного – появи хлопчика-зірки в нашому світі.
Спробуйте тільки уявити цю картину. Еге ж, земля спить під білою сніговою ковдрою. І раптом – бах! Темряву прорізає сліпуче світло, падає зірка. Але разом з нею на землю приходить щось, щось набагато більше, ніж просто небесне тіло. Приходить ціла історія.
І от коли його знаходять, його краса просто неземна, от знаєте, така досконала, що одразу видно він звідкись згори, пряме відображення його небесного походження. Дитина, що буквально народилася зі світла, і ця краса, як виявиться, стала для нього і даром, і водночас найважчим випробуванням.
Але ж ми знаємо, що зовнішня краса, вона може бути оманливою. І ось тут починається другий розділ нашої історії. Про серце, сповнене гордині. Саме тут ми зануримося в головний конфлікт, у ту фатальну ваду, що росла собі в тіні його сліпучої, сліпучої вроди.
І знаєте, в цьому і є вся трагедія. Контраст просто разючий. Чим красивішим ставало його обличчя, тим, уявіть собі, потворнішим і холоднішим ставало серце. Його краса – це ж був справжній дар небес, але гординя, вона перетворила цей дар на справжнісіньке прокляття. І ця його зарозумілість, вона ж не була чимось абстрактним. Ні, вона виливалася в дуже конкретні, жорстокі вчинки. Тобто він не просто думав, що він кращий. Ні, він знущався з інших. Він показував свою зверхність через тотальну зневагу і байдужість.
І ось тут виникає ключове питання всієї історії, і воно, повірте, не риторичне, воно ніби передвіщає неминуче падіння і ставить під сумнів саму суть світла, бо й справді задумайтесь, що таке світло, якщо в ньому немає тепла?
Ну, будь-яка історія про гординю рано чи пізно веде до падіння. І ось він, наш третій розділ – падіння у темряву. Ми підійшли до того самого поворотного моменту. Моменту, який став каталізатором, тим поштовхом, що скинув нашого героя вниз. Але, що цікаво, водночас став і початком його довгого-довгого шляху нагору, до спокути.
Лише один вчинок. Один єдиний момент, коли він відштовхнув ту, що прийшла і назвала себе його матір'ю. І в цю саму мить він відмовився не просто від неї. Ні, він відмовився від любові, від власного коріння. І доля. О, доля відповіла миттєво. Вона забрала в нього геть усе, чим він так пишався. А після падіння завжди починається найважча частина. Четвертий розділ – «Шлях до прощення». І це вже, знаєте, зовсім не тріумфальна хода якогось обранця. Це самотня важка подорож вигнанця, який тепер шукає лише одного – спокути.
І цей шлях, він мав три такі ключові етапи. Спочатку страждання. Він нарешті відчув той біль, якого раніше завдавав іншим. Потім самотність. Глибока, тотальна самотність, коли втрачаєш абсолютно все. І тільки через це, врешті-решт, прийшло покаяння. Це була не просто якась фізична подорож, ні. Це була глибока, фундаментальна внутрішня трансформація.
І ось це, мабуть, найважливіша зміна з усіх. Його мотивація, вона просто перевернулася з ніг на голову. Якщо раніше він прагнув тільки захоплення, визнання своєї винятковості, то тепер, тепер єдиною його метою стало просте смиренне бажання – бажання знайти прощення. Але ж ми знаємо, що навіть найдовша ніч колись закінчується світанком, так? І ось він, наш п'ятий фінальний розділ «Знову запалена зірка». Подорож хлопчика-зірки добігає кінця, і його внутрішні зміни, вони нарешті починають віддзеркалюватися у світі навколо нього.
І ось тут розкривається, мабуть, головна ідея всієї притчі. Небо повернуло йому свою прихильність. Але не за пройдені кілометри, не за виконане завдання, ні. Воно знову визнало свого сина лише в ту саму мить, коли його серце по-справжньому, докорінно змінилося, коли в ньому нарешті народилося співчуття.
І в цій фразі, мені здається, криється вся суть і вся надія цієї історії. Це ж таке потужне послання, правда? Що жодне падіння не остаточне, що завжди є шанс на відродження. Треба тільки знайти в собі сили, сили для добра.
Ось так, історія ніби й закінчилася, а роздуми, здається, тільки починаються. Вона ставить перед нами таке, знаєте, фундаментальне питання. А що сильніше? Що насправді визначає цінність? Зовнішня краса чи те, що всередині, в серці?
А ось це питання занурює ще глибше. Навіть коли прощення отримано від інших, чи можна знайти мир у власній душі? Чи можна пробачити себе, коли здається, що вже запізно? Історія хлопчика, вона показує шлях, але відповідь? Відповідь, мабуть, кожен шукає сам.
І останнє питання, мабуть, найбільш метафоричним. Воно ніби проводить паралель між буквальною подорожжю героя і тими життєвими випробуваннями, через які проходить людина. Скільки ж треба пройти темряви, щоб знову побачити світло? Якою є ціна того самого прозріння? І наостанок. Така думка, що перетворює цю давню притчу на щось дуже, дуже особисте. А що як у кожній людині є частка тієї гордини, і водночас у кожній є потенціал для спокути? Можливо, вся ця історія, вона не стільки про зірку, що впала з неба, скільки про ту зірку, яка може і повинна запалати всередині.